Його історія сягає дві тисячі п'ятого року. Тоді у Херсонському палаці молоді та студентів було проведено всеукраїнський турнір із боксу, присвячений майстру спорту ес ер ес ер Миколі Мангеру. Організував змагання в пам'ять про свого батька, на той час ще президент Федерації боксу Херсонщини Владислав Мангер. З роками рівень турніру все міцнішав. Окрім українських майстрів шкіряної рукавички, в ринг вже виходили і іноземні представники. Так рамки змагань виросли до рівня міжнародних класу А. Зала ж колишнього Де Ка Те стала вже затісною для численної кількості глядачів. Свято боксу вирішили перенести до кіноконцертного залу «Ювілейний». Щороку на очах херсонців писалась історія українського боксу. На турнірі пам'яті Мангера бої проводили чемпіони світу та Європи, та навіть майбутні переможці Олімпійських ігор. В цьому році у зв'язку з напруженою політичною ситуацією в нашій державі змагання переформатували в рамки матчевої зустрічі збірних Херсона та України. Проте турнір не втратив високого статусу.
Сборная готова. Они еще не успели остыть после боев в Киеве на чемпионате Украины. Собственно, практически тот же самый состав. Вот, э, то, что и на чемпионате Украины выступал. Вот, и мы выставили, я считаю, на, на данный момент это сильнейшая сборная наша херсонская. Мы еще раз проверяем своих э, ребят. Я конкретно ставлю цель, например, у нас в Виннице двадцать седьмого числа будет чемпионат Украины до двадцати двух лет. Вот. И я ребят в основном представлял девяносто третьего, девяносто шестого года, чтобы они пробоксировали на этом, в этом матчевой встрече, вот, и проверили свои качества.
Вісім видовищних зустрічей, три раунди по три хвилини, вісім вагових категорій і майже повна зала глядачів. Вечір боксу у Херсоні вдався. З переможців варто відмітити Артура Ішутіна, вага п'ятдесят два кілограми, Богдана Чорного, який у категорії сімдесят п'ять кіло помстився своєму кривднику на минулій українській першості Арсену Різуну. Наостанок організатори залишили найцікавіше – виступи членів національної збірної України. Вага шістдесят. Тут беззаперечну перемогу над Юрієм Шестаком з допомогою досвіду та вольових якостей здобув чемпіон Європи, учасник Олімпійських ігор Павло Огнеслав Іщенко. Свою минулорічну звитягу на турнірі Мангера продублював майстер спорту міжнародного класу Олег Зубенко. Хлопець впевнений, аби рівень боксу у Херсоні ставав все кращим, потрібно примножувати його здобутки.
Наверное, надо больше вот таких вот э, мероприятий проводить, как-то всячески призывать, э, ну и стараться э, м, молодых ребят, э, чтобы э, не пропадали где-то на улице, не занимались ерундой, что приходили просто э, для начала, потому что э, спорт в первую очередь развивает человека и э, в первую очередь приходит не для того, чтобы стать каким-то там э, чемпионом, просто для того, чтобы поддержать свою форму. Ну и в дальнейшем уже перерастает это все в серьезное увлечение.
Херсон, як я вже казав, це є все-таки боксерське місто. І сьогодні Всі ті якби досягнення національної нашої команди, які були сьогодні, це національна команда була чемпіоном Європи, чемпіоном світу і Олімпійських ігор, Херсонщина і саме місто Херсон, і президент її, як я вже казав, який був, зараз він є членом виконкому федерації, Мангер Владислав Миколайович, і президент зараз, який є Трутнєв Олександр, вони багато зробили для того, щоб оце досягнення національної команди, воно було таким масштабним.
Зважаючи на численні досягнення херсонського боксу, не дивно, що у дві тисячі дванадцятому віце-президентом же Федерації боксу України став наш земляк Владислав Мангер. Шлях розвитку вітчизняного боксу він вбачає в наступному.
Должна быть прежде всего государственная программа, которая будет воспитывать молодежь, растить здоровую нацию. А развитию бокса, вы видите, как мы уделяем в Херсоне. Я думаю, что Херсон сегодня на лидирующих позициях не только в Украине, но и в мире.
На матчевій же зустрічі збірні Херсона та України розписали мирову чотири чотири. Маємо надію, що наступного року наше місто знову стане меккою для багатьох боксерів вже не тільки України, але й світу.